Все зійдеться на краще, от побачиш. У річечці під крильцями вертух розкрилась мушля. Сонця жовтий ящик магазинер за плечі кинув. Пух набивсь під стріху. Ляда впала. Качур дав коло над шнурівкою вужа. Дитина сміялася, іначе між нас тихіше стало. Ти чужа не тут, а там, де сну мого немає. Але як я, то, звісно, і ти теж приречена. Околу вовча зграя, геть покручі, усіх не встережеш. Ударив місяць кісткою у хмари. Ретинник знову взявся за старе. Нічого не буває даром. Варять смолу у пеклі. І якщо хтось умре, відслужать тризну. Клекіт. То лелеки летять у вирій, а понизу тьма. Злодюжка свиснув. Граб поклав на деку левади тінь. Я тут. Ти не сама. Все зійдеться на краще. От побачиш. У річечці під крильцями вертух розкрилась мушля. Сонця жовтий ящик магазинер з нічниці втяг напруг. Дитина спить. Хтось лагідної вдачі торканням світлий розтрусив росу. На промінь перший опустився плачем, взяв зі спокут. Сльозу і я несу. Все зійдеться на краще. От побачиш.